Тепер з вами розглянемо, що таке сировина та калькуляційні товари. Нагадаю, що калькуляційні товари – це багатокомпонентні товари. В їх склад якраз таки входять товари, які називаються сировина. Тобто це компоненти такого калькуляційного товару. Наприклад, зараз будемо розглядати на прикладі протеїнового коктейлю. В склад протеїнового коктейлю у нас буде входити молоко і протеїн, які ми вже створили. Зайдемо в налаштування і подивимося, що тип у таких товарів у нас вказан сировина. Тобто вони створюються саме як компоненти до калькуляційного товару. Для продажу через магазин вони будуть недоступні. А якраз таки до продажу у нас буде доступен наш протеїновий коктейль. Тип товару буде калькуляція, тому що в состав протеїнового коктейля буде входити молоко та протеїн. Ціна п'ятдесят, одиниця виміру, можна обрати штуки. Створюємо. І бачимо, що якщо у нас у товара тип калькуляція, у нас стає доступна і вкладка калькуляції. Ми натиснули новий і вказуємо, з якого числа буде доступний склад нашого товару. Обираємо з сьогоднішнього. Натискаємо в кнопку «Склад» і додаємо наші інгредієнти. Перший інгредієнт – це протеїн. Наприклад, двадцять п'ять грам буде кожен раз списуватись при продажі протеїнового коктейлю. Створили. А, і також додаємо молоко. Наприклад, триста мілілітрів молока. Можна додати процент відходу, можна залишити нуль. Все. Таким чином, кожен раз, коли у нас продається протеїновий коктейль, у нас списується триста мілілітрів молока і двадцять п'ять грам протеїну. Таким чином ми створили калькуляційний товар.